Кам'янське готове до екстрених ситуацій. Очільник міста провів нараду стосовно необхідних заходів у разі виникнення надзвичайної ситуації на Запорізькій атомній електростанції. Врожай на Дніпропетровщині буде. Аграрії розпочали жниву і вже задоволені першими результатами. Як влітку безпечно відпочити біля водоймищ та що слід завжди нагадувати дітям? Кам'янчанам нагадували правила поводження на воді. Розповімо про важливі події у нашій області станом на четвер, шосте липня, у випуску новин міської інформаційної служби. У студії з вами Володимир Кравченко. Вітаю. Вночі агресор тричі вдарив по Нікопольщині, розповіли у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Цілили з важкої артилерії по Нікополю та Червоногригорівській громаді.
Внаслідок обстрілів пошкоджені приватний будинок, дві господарські споруди та лінія електропередач. На щастя, минулося без постраждалих. Також нашими захисниками з повітряного командування «Схід» над областю був збитий ворожий безпілотник.
Загалом вночі на Україну було випущено десять крилатих ракет «Калібр». Сім збили повітряні сили. Ракетний удар прийшовся на Львів. Відбулося влучання в житловий будинок. Міський голова Львова Андрій Садовий прокоментував атаку в своїх соціальних мережах. Чотири людини загинуло. Надзвичайники продовжують пошуки. тринадцять людей у лікарні. Вони у різних станах. Пошкоджено тридцять п'ять будинків. Серйозних уражень зазнало шістдесят помешкань. Також пошкоджено п'ятдесят автомобілів. Вчора міський голова Андрій Білоусов провів робочу нараду щодо чіткої взаємодії служб та виконання всіх необхідних заходів у разі виникнення надзвичайної ситуації на Запорізькій атомній електростанції. Разом з Де Ес Ен Ес, представником Укрзалізниці, керівниками комунальних служб та підприємств, управлінь та департаментів міської ради, які відповідають за цей напрямок, узгодили план дій та першочергові кроки. Що потрібно знати всім мешканцям міста, якщо з'явиться повідомлення про теракт на ЗАЕС? Якщо ви на дворі, необхідно зайти в приміщення, зачинитися в приміщенні, офіс, робочий цех, магазин тощо чи вдома. Щільно закрити вікна, двері та вимкнути кондиціонер, налаштуватися на будь-яке офіційне джерело інформації та чекати повідомлень стосовно подальших кроків, які будуть сформовані на підставі вимірювань радіаційного фону. Міський голова нагадав, Кам'янське не входить в зону ураження. Головне завдання, покладене на наше місто Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією – допомогти евакуювати та розмістити людей з Нікопольського району. Готуємося прийняти близько дванадцяти тисяч осіб, забезпечити їм тимчасове перебування та харчування. Також необхідно враховувати, що у разі виникнення надзвичайної ситуації п'ятдесят відсотків міського транспорту буде спрямовано на евакуацію людей з п'ятдесятикілометрової зони. Під час наради голова евакуаційної комісії, перший заступник міського голови Олександр Чернишов прозвітував про виконання доручень, наданих Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією та Кам'янською районною військовою адміністрацією. Усі служби та системи життєзабезпечення міста працюють в штатному режимі та перебувають у повній готовності.
тридцятого червня в бою на Донеччині обірвалося життя старшого солдата Артема Лакомова Челпана, який захищав свободу і незалежність українського народу. Скорботну новину про втрату сповістив міський голова Андрій Білоусов та висловив глибоке співчуття сім'ї загиблого. Сьогодні провести захисника України в останній шлях прийшли друзі, товариші, рідні і близькі.
Артему назавжди двадцять три. У лавах української армії він з дві тисячі дев'ятнадцятого року, служив на контракті. А від початку повномасштабного вторгнення у Збройних силах з гідністю захищав нашу країну.
Артем був дуже сміливою людиною, він цілеспрямованою людиною був. Він дуже обурений був через те, що Росія і ці свинособаки напали на народ України, на нашу, посягнули на нашу незалежність, і він палкіше за всіх хотів відбити цих нелюдів. Він не вагався ні разу, якщо треба було діяти. Він був у нас штатним снайпером, нашим янголом-охоронцем. І я вважаю, що навіть зараз, коли його з нами немає, він буде за нами приглядувати.
Він був дуже веселим, добрим, чуйною людиною. Він був сміливим, він завжди такий на позитиві був.
У Артема залишилася дружина, мати, сестра. Панахида проходила у Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Поховали воїна на алеї Героїв військового кладовища. Вічна пам'ять і слава герою!
У Кам'янському тривають ремонти внутрішньоквартальних доріг. Наразі роботи ведуться у дворах по вулиці Української добровольчої армії, колишньої республіканської. Там працює техніка, ущільнюють катками асфальтобетон, пораються робітники. Усі роботи контролюють місцеві мешканці та очільник Кам'янського.
Я постійно проводжу об'їзди та піші обходи нашого міста. Знаю, що дуже багато дворів і тротуарів потребують в нашому місті ремонту. В даний час ми знаходимося по адресу вулиці Української добровольчої армії, двадцять вісім А. Тут проводиться повний капітальний ремонт дорожнього покриття. Також працює машина УЯР на лівому березі. Кожним роком будемо збільшувати кількість коштів на виконання робіт в ремонтах наших дворів. І наряду з тими інфраструктурними проектами, з тими напрямками роботи, які ми виконуємо в нашому місті, постійно також займаємося, будемо займатися цими роботами для того, щоб також вирішити цю проблему в нашому місті.
Була дуже велика проблема гуляти з коляскою. Зараз ми маємо дорогу і змогу гуляти з дітками. Нам зробили дитячий майданчик, в цьому році його покрасили, завезли пісок.
Тобто, ну, у нас тепер є своє маленьке містечко.
Окрім іншого, у будинку приводять до ладу всі піддашки на під'їздах, їх ретельно прибирають від сміття та вкладають нове покриття.
Україна буде з хлібом. На Дніпропетровщині зібрали перший врожай ячменю та гороху. Результатом аграрії задоволені. Деталі дивіться у сюжеті.
В області наразі один з найбільш відповідальних періодів – жнива. Агрономи кажуть, що врожайність у цьому році хороша, навіть попри війну. Вже зібрали перші п'ятсот гектарів ячменю та гороху. А загалом ці роботи охоплять понад дев'ятсот тисяч гектарів. Також збиратимуть пшеницю, гречку, ріпак та просо.
На території Криворізького району, Нікопольського району, Дніпровського району і Кам'янського району. В деяких районах вже почались жнива. Точно можу сказати, і сьогодні саме відвідали безпосередньо, що Дніпропетровщина буде з хлібом, та і вся Україна буде з хлібом у зв'язку з тим, що у нас є гарний урожай, і саме головне, що у нас є люди, які це роблять, збирають, і люди, в яких руки пахнуть хлібом.
Планується, що жнива закінчаться до кінця липня, максимум на початку серпня. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Також прокоментував подію пан Євген, головний агроном.
Зараз ми почали уборку ранніх зернових. В частності, зараз косимо озимий ячмінь, сорт Хайлайт з врожайністю прекрасною, шістдесят центнерів з гектара, тому все добре. Всі в роботі, всі зайняті, всі роблять з одною метою для того, щоб зібрати те, що год, год був, на що год було потрачено, скажімо. Зібрати врожай.
Агрономи натхнені першими результатами жнив та готові до роботи. Кажуть, що обороти не зменшуються, а як мінімум підтримуються на тому рівні, який був до війни. Робітники налаштовані працювати навіть без вихідних та відпусток, аби зібрати врожай. Тим більше для цього є можливості. Рішенням обласної влади аграріям дозволено працювати навіть у комендантську годину.
Представники Національної поліції спільно з представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій провели профілактичний рейд у зоні відпочинку біля води в районі Дніпробуду. Безпечне поводження відпочиваючих на воді стало основною темою заходу. Разом з спецслужбами у цьому рейді взяла участь і наша знімальна група.
Під час літнього сезону, коли пляжі стають найпопулярнішим місцем відпочинку, заходи безпеки є особливо важливими. Щороку внаслідок необережної поведінки на воді гине велика кількість людей. На жаль, через те, що чимало з них нехтували навіть елементарними правилами безпеки, наголошує фахівчиня служби порятунку.
Згідно статистики, з початку купального сезону на водних об'єктах Кам'янського району загинуло чотири особи, з них двоє дорослих та двоє підлітків. Тому з метою зменшення випадків загибелі та травматизму людей на водних об'єктах рятувальники Кам'янського районного управління Головного управління Д С Н С України у Дніпропетровській області мають на меті нагадати населенню основні вимоги безпечного перебування поблизу водойм.
Особливу увагу працівники спецслужб приділили саме дітям. Регулярно виникають ситуації, коли малеча відвідує пляжі самостійно, без супроводу дорослих, зазначає працівниця Національної поліції.
Саме сьогодні ми поговорили з дітьми, нагадали їм про основні безпекові правила на воді, Роз'яснили правила поведінки на пляжі та поговорили з їхніми батьками. А ну розкажіть, знаєте, як себе на воді треба поводити? А ви з дорослими чи самі купаєтесь? З дорослими, з батьками? Ви ж знаєте, що правильно, що на воді, якщо ви заходите купатися в воду, то не можна далеко запливати, якщо не вмієш плавати. Ну дивіться, до чотирнадцяти років самостійно на пляжі ви взагалі ходити не можете. Далі, чи можна в воді пригати? Ні, балуватися в воді можна? Створені піші патрулі у складі поліцейських та представників з Державної служби надзвичайних ситуацій, які контролюють стан, дивляться за тим, щоб було безпечно на пляжі, про поведінку дітей звертають увагу на їхню поведінку та попереджають адміністративні чи кримінальні правопорушення саме зараз на пляжі у такий літній період.
Для більш реалістичного уявлення ситуації працівники спецслужб влаштували захопливий показовий виступ. Рятувальники продемонстрували свою майстерність на водних об'єктах, розіграли сцену порятунку людини на воді.
Пам'ятайте, що знання та виконання правил поведінки на воді є запорукою безпеки життя. У випадку виникнення надзвичайних подій на водному об'єкті негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один. Цінуйте власне життя, бережіть себе та своїх дітей.
У Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка відбулося засідання літературного клубу «Світогляд». Цього разу організатори презентували поціновувачам української літератури творчість Лесі Українки з її культовою поемою «Одержима». Про ключові моменти зустрічі дізнайтеся далі у сюжеті.
Поема Лесі Українки «Одержима» написана в тисяча дев'ятсот першому році, в ніч смерті її близького друга Сергія Мержинського. У творі майстерно розкрито переживання дівчини Міріам, одержимої порятунком Месії. Відтак можна прослідкувати поєднання філософських та автобіографічних мотивів.
Це дуже глибокий твір світового рівня, скажімо так. І Євшан, Микола Євшан, літературний критик, казав, що до от біблійної теми зверталися багато світових письменників, але Леся стоїть навіть понад ними. Вона змушує задуматися, до якої межі ми можемо ненавидіти і чи можемо ми прощати, і що потрібно для того, щоб прощати.
Поему «Одержима» розглядали й на засіданні літературного клубу в Дніпрі, що викликало палкі дискусії, зокрема серед молоді.
Прийшли молоді люди, і от нам, як світоглядовцям, дуже цікаво, як молодь це сприймає. І от вони молодці, молодці, звичайно. Хто такий друг? Хто такий ворог? Як повинні реагувати на дружбу, на ворожість? Чи повинні ми... Ну, там було багато запитань, на які от ми намагалися молодих людей спровокувати. Тому що, ну, звичайно, з будь-якими відвідувачами цікаво, але от молодь, як вона собі це бачить.
У Кам'янському також не обмежилися суто прочитанням. Осмислене, наповнене та відчуте активно обговорювали учасники зустрічі.
На межі того, що навіщо ти даєш цю жертву, якщо люди її, ну, типу, взагалі не цінують і взагалі не розуміють. І потім уже наприкінці, коли вона обурюється, як це так, Не обурюється, що знову піти на такий крок, на, на це не здатен навіть Месія. Тобто знову за тих самих людей, які нічого не розуміють, які не, ну, тобто цю жертву не оцінять, знову воскреснути, щоб знову, ну, як вона там потім описує, пройти цей шлях.
Радіє кожній зустрічі світоглядівців і постійна учасниця Христина. Вперше з поемою дівчина ознайомилася під час навчання у педагогічному коледжі, а коли прочитала вдруге, її враження колосально змінилися.
Мене особливо вразило те, що в поемі я помітила, дуже переважають саме два основні кольори – це чорний і червоний. Це кров і ненависть, яка дуже-дуже переважала в душі Міріам. Вона з ненавистю ставилася до ворогів, що забороняє Святе Письмо. Треба любити своїх ворогів, треба їх поважати.
Наступного разу організатори літературного клубу запрошують на розгляд філософської повісті Альбера Камю «Падіння». Запевняють, поле для дискусій та осмислення цього твору неозоре, тож всім поціновувачам високого слова пропонують доєднатися.
І наприкінці новин саме час говорити про погоду. Спека триває. На п'ятницю передають мінливу хмарність. У ніч температура повітря становитиме плюс двадцять чотири градуси, вдень до плюс тридцяти трьох. Вихідними можливий дощ. Вітер східний місцями до п'яти метрів на секунду. На цьому наш випуск добігає кінця. Завтра обіцяємо свіжий випуск у звичайній порі. У студії з вами був Володимир Кравченко. Дбайте про себе, приймайте інформацію дозовано і пам'ятайте, Україна обов'язково переможе.